Третій день Ліги чемпіонів пройшов, та можемо зробити підсумки. Також дуже результативний день, багато голів, цікаві протистояння. Брюге грали з Монако. Забито п'ять голів. Монако відіграли один м'яч вже у доданий час. У підсумку чотири один перемагає Брюге. Копенгаген зіграли у нічию з Байєром два два. Айнтрахт Франкфурт пропустили першими на восьмій хвилині від Галатасарая, а потім настріляли п'ять м'ячів. Закінчилася гра з рахунком п'ять один. Манчестер Сіті обіграв Наполі два нуль. Голи забили у другому таймі. Ньюкасл, Барселона один два. Обидва голи забив Решфорд. А Ньюкасл відіграв один м'яч на останній хвилині матчу. Спортінг без проблем обіграв Кайрат з Казахстану. У підсумку рахунок чотири один. Наступний тур Ліги чемпіонів відбудеться з тридцятого вересня по перше жовтня. Зокрема, Барселона прийматиме вдома П С Ж, а Вільяреал зіграє проти Ювентуса.